Увага, увага!
Що таке?
Дід додому добирається. Ні то їду, ні то йду. А до тебе я прийду.
Конечно, прийду.
Ай, дід, оло, оло. На колесах які. Так, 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 так. Оце все?
Да.
Стоять.
Стою.
Де те, що ти їздив по нього?
Пусто, нема. Ні одного не бачив, ні маленького, ні великого.
Дід хотів сьогодні бороду побрить.
Все.
Ну це буде пізніше, да?
Вечором.
Вечором. Так спішив, так спішив до лісу, там його ждали, чекали. Ні одного гриба ніде, слава Богу.
Ага.
Діду, не буде тобі роботи на вечір. О, слава тобі Богу. Дід свободний сьогодні.
Будемо капустою займатися. Тільки.
Капустою.
Да.
Ти хочеш пройти?
Да.
А це мені, да?
Да, це ж я забрав, тепер треба об...
Да, да, загороди мені квіточку, бо ти там як хтось наступить її, то комусь буде плохо.
Готов. Готов. Готов.
Да, так що не рискуй там.
То ходь.
Давай, заїжджай.
Заїжджай. Заїжджай.
Оно, оно, їзди, їзди.
Геть ні одного не знайшов. Дай ти скажеш.
Ох і дід, хотів гриба знайти одного, хоч би мухомора знайшов.
Та мухомор нафіга тобі мухомор.
А були мухомори?
Та там поганки.
Та поганки, добре, що поганок не набравша, бо мені привіз би, <laughs> щоб менше звізділо. Ох, і дід. Ну нічого, він тепер успокоїться, не буде йому хотіться так гриби. <laughs> Бо то бували такі рази. Та це в тому році, да, що багато приносив, та як почне їх перебирати, то він тоді розказує, що на що вони мені нужні, на що я по них ходив. А він думає, що мені принесе, і я їх буду перебирати, сидіть дві ночі і два дні. Сейчас.
Тобі повезло.
Мені повезло, тобі теж повезло. Їх ніхто не їсть, по-перше. Не знаю. Не є в мене закручені воно.
Нічого. Все одно десь знайду гриб.
Є. Найдеш, пізніше воно будуть.
Василь казав у сьогодні.
Да, в другий ліс поїдете, ну-ну.
На кози.
Ти ж все собираєшся кудись їхати?
Не сьогодні.
А, не сьогодні, та сьогодні вже диви сонце. Да.
Другий раз, як буде погода,
І ще. А погода ближчий тиждень хороша не буде.
побачимо. У твоєму інтернету віриться, що самого себе обдурить.
Е, на Козину гору, да?
На Козину гору.
О, то на Козину гору тільки.
Там товариш насобирав відро грибів.
То він, то дивлячись, які гриби.
Поїду й я велосипед. Опенька.
Ох, своїми опеньками, своїми мухоморами і своїми грибами.
І
От немає що робити, то він шукає на свою голову. То опеньки, то ще щось йому куди, якби тільки з дому поїхати. Да, дід? Отож. Так, ну давай, сьогодні будемо баню ще топить, бриться надо, капусту позложувати ще надо, позабирати піти. Коротше, надо та надо, а дід, щоб не дай Бог оце гриби приніс. То.
Все потрошку.
Ну, другим разом принесеш їх.
Гриби воно на пеньку ростуть.
А, у мене ж ростуть гриби, щас покажу.
Собирай.
Щас покажу.
Ой, зараз.
Та да, оце ж у нас вся колода лежить. І кожен год одні одійшли під тею колодою, там другі почали. Колись дід воно в дирочки їх садив, і вони по колоді, по колоді. Вчора замітила, що вони почали вдоль всієї колоди, да.
Вилазь.
Почали проростати, ми їх обгородили. Ну там і ззаді ще є. Ось тобі в ліс не треба ходити. Зимові опеньки пруть, як німі. Так що оце будуть грибочки, знаю. Да, а тут, а тут уже були раз. І опять почали рости. Де? І знов почали. І лежить же ж оця колода лежить така суха, ціле літо лежать вони, ну вони тут під кришею лежать, на них дощ стікає. І вони лежать, лежать, тільки осінь, тільки зима. Вони воно починають з дирочок вилазить, вилазить. Це тобі і гриби. От і гриби.
Ото тобі й гриб.
Та біжіть уже, господі, біжіть. Ох, з твоїми курми. Повен двір курей. Ой, коли ж це кінчиться? Дід, коли ми ці кури десь поховаємо, щоб вони не бігали по голові. Ой, рятуйте. Їх же ж так, як отих метеликів, як саранчі. Ох. Ось. Кругом ці кури, кругом. Хоч ти їх і не випустиш, то вони вискочать. Трактори їздять, огороди орають люди. Життя продовжується. Так, треба забрати свої помідори. Ну, вони тут червоні, показує, що розові, да? Показує розові. Ну, як їх... Коротше, оці зелені, усі сюди. Отак.
Отак їх, да? А оці червоні, ох, які гарні помідорчики. Гарні мої помідорчики. Трошки є й порчених. Ну, значить, їх усі донизу, ці порчені. А хороших ще стільки. Ну, хай ще поки тут полежать, бо як заберу в хату, вони там усі зразу почервоніють. Бистро там червоніють. Тепло у хаті у нас. А зелені можна сюди перекидати, отак сюди. О, трохи їх. Ого, в мене ще їх цих помідорів. От мені так нравиться пообривати їх зеленими, потім гратися з ними. Та ще й їсти ж можна. Ось трохи курям, що пооткидається. Ось ці сюди. Ці можна сюди. Ці сюди. Так. Так, так, так. Ну, ці заберу донизу. А ці хай ще лежать. Вони так гарно зберігаються тут у сухому, теплому. М, хорошо. Ох, помідорчики, щас піду. Там сало єсть. І помідорчиків тільки не хватало. Так, ось так. Осінь прийшла у мій сад. Що сьогодні? сьоме листопада. Ух, згадала. Красний октябрь. Ой. Да. Були часи. Слава Богу, що закінчилися. Тепер інші часи. А все міняється. Все змінюється, змінюється, змінюється. І досить швидко, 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 швидко.
Так. Чекаємо, коли ізюм буде. Уже, вже прив'ялився. Ну, ще хороший. Так, щоб підвісити десь. Може, на горищі чи де його. Щоб в'ялився й далі. Бо скоро сніг уже впаде. В полі травку замете. Так що трошки-трошки не вистачить погоди хорошої, щоб ізюм дозрів. Ось така то красота. Сьоме листопада. Ось яка гарна погода. Ой, сонце сходить, то заходить. Красота. А що ми там робимо, га? Такі красиві. Що ми там робимо, га? Наливаємося. Да-да, жучка, вона щось там хавкає. Сьомого.